Інопланетяни – ґвалтівники. Або про що соромляться розповідати жінки? Бесіда священника. Після першої моєї бесіди про інкубів, які по ночах бентежать жіноцтво, мені почало приходити багато сповіщань від жінок та дівчат з проханням пояснити явище, з яким вони спіткнулися. Вони розказують про свої нічні спокуси з сутністю демонічною. Вже на протязі місяця з відвертою розмовою приходять жінки, оповідаючи, що вони мають контакти з інопланетянами. Причому це адекватні громадянки, соціально активні, керівники фірм, робітники адміністрації. Одна лиш споріднена між ними відзнака – вони не одружені. А як говорить старовинна мудрість східних народів, якщо жінка спить одна, про неї мріє диявол. Ось моя розмова з однією пані, назвемо її умовно Віка. З її дозволу я відтворю нашу розмову. Всі інші витівки жінок і їх розповіді про свої нічні спокуси з космічними гостями дуже подібні на цю. Отче, отче, я дуже прошу мене вислухати. Я нікому не могла про це розповісти, але після вашої проповіді про інкубів я набралася сміливості. Ще з юності до мене став приходити вночі інопланетянин і лягати до мене в ліжко. Спочатку я чула його дотик і чоловічий голос. Він сказав мені, що прилетів з далекої планети і що мене обрали для вивчення, тому що я унікальна, бо в мене з'єднані всі найкращі риси жіночого представництва на землі. Він оповідав мені, що на землі їх багато, і їх космічна місія – спасти людство від самознищення, і що прилетіли вони з далекої зірки Сіріус, і що періодично, в важкі часи для земної цивілізації, вони відвідують людство. Він відкривав мені таємниці Всесвіту, але згодом вступив зі мною в статевий зв'язок. Спочатку мені було боляче, неприємно, але потім почала вже його чекати. Після таких витівок я завжди була дуже виснажена, і мені важко було на чомусь зосередитися. З'являвся холод і байдужість до всього. Так я вірила в інопланетян, це був мій світогляд. Багато читала про це літератури.
У мене почали з'являтися надзвичайні здібності знімати руками біль людям і викликати від дотику руки на їх тілі опіки. Інопланетянин говорив мені, що це він наділив мене цією надприродною силою. Так періодично, раз в тиждень, на протязі вісьми років я мала цей зв'язок. До чоловіків я вже нічого не відчувала, була холодна і жорстока, і все очікувала зустрічі з ним, з небесним гостем, який посвячував мене в космічні знання, розповідав про паралельні світи Всесвіту, в яких також є така, як я, жінка, але тільки в іншому історичному відрізку часу і в статусі королеви могутньої країни. Але ось рік тому мій космічний коханець став приходити не один, і в нас почалася полігамія. Причому це стало відбуватися насильно. І ось тоді я прибігла до вас в храм, на молебен. Але як тільки війшла до храму, мене став душити запах ладану, я поповзла по стінці і на мить втратила свідомість. До мене підійшла сестра милосердя вашого храму і допомогла присісти на стілець. Вона дала мені попити святої водички. І ось коли ми з нею розговорилися, вона мені пояснила, що в мене одержимість, і запропонувала з вами, отче, поговорити про мій стан і про те товариство, яке вночі до мене приходить. Ось така, можна сказати, класична розповідь з подібними деталями на інші розповіді, почута мною з вуст киянки, яка мала спілкування з інопланетянами. Була ще одна пані, яка стверджувала, що десять років тому її викрадали прибульці, які проводили над нею статеві експерименти для створення гібридних дітей. А що тут дивуватися в наш час, якщо на американському популярному сайті Life точка ru, а зокрема журналістка Наталія Мурага, наводить сенсаційну заяву, зроблену дійсним членом Європейської академії природничих наук Сергієм Сперанським. Вчений стверджує, що кожна п'ята жінка Землі вступала в статевий контакт з інопланетянами. Причому він далеко не єдиний вчений, який переконаний у цьому. Про інопланетний секс біологи заговорили після сенсаційних досліджень відомого китайського вченого Чень Янчуня, який провів масштабні дослідження жінок методом гіпнозу, пояснює журналістка.
Під гіпнозом жінки розповідали, що вступали в сексуальні контакти з інопланетянами, каже доктор біологічних наук Сергій Сперанський. Вони стверджували, що були сурогатними матерями для інших інопланетних істот. І від цих оповідань стало страшно не лише китайському професору, а й мені, стверджує вчений. Американський вчений Сперанський також знайшов свідчення таких сексуальних контактів і в Росії. В Іркутському пологовому будинку, продовжує вчений, дві жінки з одного відділення у різний час написали заяви про зникнення своїх дітей. Після пологів у них зникли діти, зникли з дому, вони їх ніколи більше не зустрічали. А потім молоді мами телепатично побачили своїх малюків, які їм розповідали про іншу планету. Вони зовні схожі на звичайних дітей, лише голови їх значно більші. За версією цих вчених, інопланетяни втратили здатність розмножуватися і стали використовувати жінок нашої планети для створення гібридів, діточоловічків. Діти-гібриди, які з'являються на нашій планеті, лише чоловіки, вважає Сергій Володимирович Сперанський. Гібридизація проходить двома способами – клонуванням або методом запліднення наших жінок. Вони мають статеві органи, але, очевидно, природну здатність до розмноження вони втратили. Дослідження статевих контактів з інопланетянами ведуться у кількох країнах, але найактивніше у Китаї. Так, це саме китайці підрахували, що кожна п'ята земна жінка вступала в сексуальний контакт з інопланетянином, коментує дослідження колег Сперанський. Тільки вони не пам'ятають сексу, їхню пам'ять стирають. За версією китайських учених, інопланетяни використовують жінок, щоб у такий спосіб захопити Землю. Це вже не здається фантастикою. А нещодавно навіть пані Міюкі, дружина майбутнього прем'єра Японії Юкіо Хатаями, заявила, що вступала в контакт з прибульцями. Коли моє тіло спало, моя душа потрапила до трикутного ен ел о і вирушила на Венеру. Це дуже красива і справді зелена планета, заявила пані Міюкі. Отож, християнський світогляд більше не існує як єдине ціле, і сатана звільнений з в'язниці своєї, де його тримала благодать Церкви Христової. І вийшов він, щоб спокушувати народи і готувати їх до поклоніння Антихристу в кінці часів.
Можливо, ще ніколи від початку ери Христової біси не з'являлися так відкрито і повсюдно, як сьогодні. Теорія гостей з космосу – лише одне із прийменників, якими вони намагаються навіяти людям думку у тому, що найвищі істоти відтепер збираються взяти на себе майбутню долю людства. По-друге, ен ел о – лише новий з медіумічних прийомів, за допомогою яких сатана вербує прихильників свого окультного світу. Вони жахливий знак того, що людина стала доступна демонічному впливу, як ніколи раніше в християнські часи. Ось у чому полягає місія ен ел о – підготувати шлях Антихристу. Рятівник світу прийде, щоб панувати над ним. Можливо, що гості з космосу приземляться на очах у всіх, щоб зробити космічне поклоніння своєму володареві. Можливо, вогонь з неба буде лише частиною великих бісівських видовищ останніх часів. Чудеса Антихриста здебільше відбуватимуться у повітряній стихії, де знаходиться головне володіння сатани. Знамення бісів в основному діятимуть на почуття зору, зачаровуючи та обманюючи око. Про це нам говорить святий Іоанн Богослов в своєму откровенні. Споглядаючи в откровенні події, що передрікають кінець світу, говориться, що Антихрист творитиме великі знамення, так що і вогонь зведе з неба на землю перед людьми. Це знамення вказане в Писанні як найголовніше з ознак Антихриста, і місце цього знамення в повітрі. Це буде блискуче і жахливе видовище. Святий Симеон Новий Богослов з цієї причини зауважує, що молитовний воїн повинен дуже рідко дивитися на небо, боячись злих повітряних примар, які будуть творити демони. Ще святий Ігнатій Брянчанінов у своїй книзі про чудеса і знамення попереджував: справжні святі чудотворці стали рідкісні і зникають зовсім. Але люди прагнуть чудес більше, ніж будь-коли раніше. На жаль, на жаль, дуже часто інтерес до ен ел о, пошуки контактів з позаземним розумом приводять людину в світ окультний і демонічний і роблять її легкою здобиччю тих занепалих духів, від яких багато разів застерігає нас Святе Писання. Амінь.